Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Ми знову з нашими улюбленими лікарськими рослинами. Продовжуємо. Тож, знайомся, пізнавай і пам'ять розвивай. В першій частині відео ви уважно дивитеся на лікарські рослини і скільки видів ви впізнали, стільки пальчиків позагинали. І кількість впізнаних видів запам'ятали. В другій частині відео ви почуєте назви всіх видів лікарських трав чи кущів і дізнаєтеся свій рівень обізнаності з лікарськими рослинами. І обов'язково якась з них допоможе вам зміцнити і поправити здоров'я. Відео українською, підтримуємо український контент підпискою, вподобайкою і коментарем. Погнали!
А зараз називаю види рослин. Топінамбур або земляна груша. Глід криваво-червоний. Дзвоники розлогі. Ехінацея пурпурова. Цикорій дикий. Чорнобривці звичайні. Кульбаба лікарська. Ромашка лікарська. Вербена лікарська. Лаконіс звичайний. Паслін чорний. Барвінок малий. Глуха кропива. Пшінка весняна.
Первоцвіт весняний. Медунка лікарська. Чистотіл звичайний. Каштан кінський. Свербіжниця звичайна. Очиток їдкий. Кирказон звичайний. Черемша, ведмежа цибуля. Суниця лісова. Бузок звичайний. Вероніка лікарська. Конюшина біла. Свиріпа звичайна. Деревій звичайний. Щавель кінський. Дивина середня. Ожина сиза. Мильнянка лікарська. Самосил гайовий. Полин гіркий. Полин Чорнобиль. Цмин піщаний. Вербозілля звичайне. Дягель лікарський. Сідач коноплевий. Плакун верболистий. Вовконіг європейський. Нетреба звичайна. Іван чай. Купина лікарська. Перестріч гайовий дзвінець. Парило звичайне. Чистець болотний. Кропива дводомна. Печіночниця поліморфна. Конюшина лучна. Скерда покривельна. Шоломниця звичайна. Перстач гусячі лапки. Паслін солодкогіркий. Калина звичайна. Копитняк європейський.
Барбарис звичайний.
Звіробій звичайний. Мак самосійка. Чабрець повзучий. Хатьма тюрінгська. Морква дика. Алтея лікарська. Череда трироздільна. М'ята річкова. Оман високий.
Переступень білий, пижмо європейське, гикавка сіра, сокирки польові, хрінниця смердюча, подорожник великий, герань лучна, сухоребрик лікарський.
Результати. Якщо ви знаєте до 25, це середньостатистичний знавець. Якщо до 40, то ви знаєте поширені лікарські рослини. Якщо до 55, ви добре знаєте лікарські рослини. Якщо до 70, то ви дуже добре знаєте лікарські рослини. І якщо за 70, то ви відмінно знаєте. Це супер результат. З будь-яким результатом я вас вітаю, здоров'я міцного й удачі бажаю. Дякую всім, хто не забуває коментувати, теми підказує, які хоче переглядати.